Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, всех в Афганистане убиенных, от ран скончавшихся и всех воинов, жизнь свою за страну нашу, Украину и други положивших, и всех воинов на поле брани убиенных, и всех во градах и весях Украины убиенных, и о еже проститеся им всякому прегрешению, вольному же и невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
15 серпня для кожного вірянина Української православної церкви, для кожного християнина – це свято Стрітення Господнього. Якщо ми говоримо про історію нашої батьківщини, в сьогоднішній день ми пошановуємо тих, хто служив в Афганістані, і саме 15 серпня 1989 року відбулось повернення усіх наших воїнів додому. Декілька тисяч солдатів загинуло. Після війни ще декілька тисяч ветеранів афганської війни померли від отриманих ран. І в сьогоднішній день завжди із року в рік по всій Україні до пам'ятників воїнів-афганців покладаються квіти пам'яті. І найголовніше, що останні роки і цей рік – це квіти не тільки пам'яті, а й вдячності всім ветеранам афганської війни, які з 2014 року активно стали на захист територіальної цілісності батьківщини, і по сьогоднішній день тисячі ветеранів Афганістану стоять в строю Збройних сил України, тероборони, для того, щоб боронити мирне небо над головою. З благословіння предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія, у Воскресенському храмі пам'яті загиблим ветеранам Афганістану було звершена божественна літургія. Її очолив ректор Київської духовної академії, високопреосвященніший Сильвестр, архієпископ Білогородський. Була звершена заупокойна молитва за всіх воїнів, які своє життя поклали як в афганській війні, але найголовніше, охороняючи, оберігаючи нашу батьківщину. Також була звершена і заздравна молитва, щоб Господь беріг наше воїнство і нашу державу. Водночас була і можливість в сьогоднішній день передати нагороди, благословенні грамоти від предстоятеля Української православної церкви тим активістам ветеранської війни, які на даний час є взірцевими волонтерами, допомагають один одному, допомагають ближнім і деокупованим територіям.
Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій передає свою подяку всім, хто в ці часи, в ці складні роки, дні працює на нашу спільну перемогу. Кожен в своєму напрямку, кожен по своїх силах, але всі вважають, щоб Україна була незалежною, квітучою країною. Тому ці люди, безумовно, в наших молитвах, молитвах церковних, але деякі з них з ходатайства протоієрея Сергія Ющика сьогодні отримують грамоти. Дозвольте перейти до вручення грамот. Грамота видана Ярошенку Володимиру Олександровичу у благословіння за старанні труди на славу Святої Церкви. Онуфрій, блаженніший митрополит Київський і всієї України. Достоїн!
Достоїн!
Вітаю вас!
Достоїн, достоїн!
Давайте сфоткаємося, ставайте сюди. Грамота видана Янковському Олександру Станиславовичу у благословіння за старанні труди на славу Святої Церкви. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України. Достоїн!
Достоїн!
Вітаю вас!
Достоїн, достоїн!
Давайте сфоткаємося, ставайте сюди.
Владико, тут ще є 5 грамот, але тих людей в даний момент немає, напевно, вже святкують. Тому ми, благословіть, передамо ці грамоти.
А якщо ви не проти, щоб їх імена були відомі, як кажуть, щоб імена героїв були відомі, ми зачитаємо, а потім вручимо.
Так.
Щоб всі знали, що ці люди отримують подяку від блаженнішого митрополита Онуфрія і від нашої церкви. Грамота видана Раднюку Павлу у благословіння за старанні труди на славу Святої Церкви. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України.
Володі, дайте, Володя передасть.
Просимо передати.
Коліснику Юрію.
Грамота видана Коліснику Юрію Івановичу у благословіння за старанні труди на славу Святої Церкви. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України. Грамота видана Болобосю Леоніду Миколайовичу у благословіння за старанні труди на славу Святої Церкви.
Микола Миколайович передасть.
Просимо передати.
Радкевич Сергій Володимирович.
Грамота видана Радкевичу Сергію Володимировичу у благословення за старанні труди на славу Святої Церкви. Онуфрій, митрополит Київський і всієї України. Прошу передати. Грамота видана Кушнірову Сергію Анатолійовичу у благословення за старанні труди на славу Святої Церкви. Божою милістю Онуфрій, митрополит Київський і всієї України. І всі достойні.
Дякую, Владико, за нагороди, тому що це ті якраз активісти, які найактивніше тих, кого я бачу біля храму і бачу саме в середовищі активу ветеранського. Але я засвідчую, що всі 100%, навіть на 130% всі ветерани Афганістану – це одні з кращих волонтерів, які допомагають, підтримують, зберігають і оберігають мирне небо над нашою головою. Дякую, Владико, за нагороди.
Дякую всім.